Фітільом є картон, який горить.
В одному зі складських приміщень дев'ятикласники Крижопільської школи №1 виготовляють окопні свічки. Роблять такі з вересня. Спочатку заливали класичні, змотували картон у спіраль. Нині ж виготовляють за новим методом. Його підгледіли в інтернеті, каже школяр Дмитро Слободяник.
Метод з зірочкою, який ми знайшли в інтернеті, дозволяє горіти свічці до 4 годин, менше коптіти, більше горіти.
Картон школярі нарізають за допомогою металевого кутика та канцелярського ножика.
Береться, ріжеться квадрат 8,5 на 8,5. Два штуки. Робиться надріз посередині, гофринками догори. З'єднується такий плюсик-хрестик. <laughs> Плотно входить в свічку.
Далі картон вставляють до бляшанки та заливають воском або парафіном. Його попередньо розтоплюють на електроплиті. Якщо ж у селищі вимикають електроенергію, використовують свічки.
Наповнюємо баночку до кінця. На одну баночку йде 200-250 мл воску. Огарки нам дають церкви, з матеріалами нам ще допомагали жителі нашого Крижополя. Ми ще відкривали збір, нам скидали кошти на парафін.
Бляшанки для свічок, кажуть школярі, збирають всією громадою, також надають місцеві заклади харчування.
Це банка від оливок, сама велика, яку нам дають підприємці. Ми їх обрізаємо на болгарці, вдома все вирізаю, під 8 см, яка свічка горіла 6 годин великим полум'ям і помірним до 14 годин.
Загалом за 5 місяців виготовили понад 2000 окопних свічок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.